Нарешті покажу вам процес створення своєї неймовірної стіни. Тож беру олівчик і тазик, починаю намічати, деякі кола приблизно я б хотіла намалювати. Все малюю з точки зору я так хочу, я так бачу. Тут я вирішую, що хочу, щоб кола були різного розміру. Я малювала, потім я стирала, а потім брала підручні засоби і малювала різні кола. Настала черга фарби. Беру колорант, додаю в білу фарбу і максимально досягаю того кольору, який мені подобається. Я пробувала, наносила, розуміла, що це мені не підходить і не подобається, тому додавала колорант або додавала білу фарбу. І коли я досягла саме того кольору, який я захотіла, почалася медитація. Перший проміжний етап виглядає саме так. І тут уже видно, що я намалювала різні листочки. Знову фарба, барвники і починається підбір іншого кольору. На даному етапі я намалювала декілька листочків, накольорувала декілька різних фарб і вирішую, який листочок мені більше до вподоби. Тож, з кольором визначилася і пішла медитувати далі. Ось що в мене вийшло на другому проміжному етапі. Взагалі, третім і останнім етапом повинні були бути намальовані квіти, але щось мені підказувало, що є кращий варіант, і я його знайшла. Намалювавши малюнок простим олівцем, беру чорну акрилову художню фарбу. І тут, до речі, я показую всю швидкість в лапках даного процесу, тому що стіна у мене пориста, і для того, щоб намалювати гарненьку лінію, потрібно постаратися. Я навіть пробувала різні варіанти, серед них і маркер. Але фарба виявилась найкращим варіантом, і тепер я маю такий шикарний варіант. А це мій референс. Як вам така стіна? Як вам така жирафка? Діліться своїми враженнями. Я думаю, вподобайку я заслужила. Всі коментарі читаю, всім відповідаю. Всім добра і пока-пока.